сто п'ять квадратних метрів простору, де одразу відчувається тепло і спокій. Будинок, у якому комфортно жити і вигідно інвестувати. Зараз все вам тут покажу. Кухня-вітальня – серце цього дому. Тут зручно збиратися великою компанією, приймати гостей, святкувати Різдво і Новий рік. Справжній камін, багато повітря і простір, де легко уявити велику ялинку та теплі сімейні вечори. Кухня продумана до дрібниць, функціональна, стильна та затишна. Тут усе на своїх місцях, як для щоденного життя, так і для оренди без зайвих турбот. На першому поверсі повноцінний санвузол і технічна кімната. Усе продумано так, щоб простір залишався естетичним і максимально практичним. Другий поверх – це приватна зона дому. Три окремі кімнати – ідеальний формат для сім'ї або оренди. Світлі, спокійні, універсальні. Їх легко адаптувати під будь-який сценарій життя. На другому поверсі ще один санвузол, а горище – це додатковий простір, який можна використати як зону зберігання. Будинки від «Буде дім» – це не лише про комфорт, а й про вигідні інвестиції. Середня дохідність від оренди вісім-десять відсотків річних. Ми беремо на себе пошук орендарів, комунікацію та контроль будинку. Вам залишається тільки отримувати дохід. Вартість такого будинку від ста вісімдесяти дев'яти тисяч доларів з ремонтом, меблями та технікою. Фінальна ціна залежить від обраного котеджного містечка. Нехай у новому році в вашому житті буде дім. Дім, який дарує відчуття щастя або приносить стабільний дохід. До зустрічі на переглядах!